Дорогі брати і сестри, головним героєм сьогоднішнього першого читання, яке ми щойно чули з книги, з першої книги царів, є пророк Ілля. Біблія говорить про цього пророка, говорячи, що він був пророк як вогонь. Один з найбільш відомих пророків Старого Завіту. І в Новому Завіті теж про нього згадується, коли Ісус говорить про нього, коли згадує про Йоанна Хрестителя і каже, що це Ілля, який прийшов. Тому що вибраний народ чекав знову на прихід Іллі. Ілля, так як він в такий таємничий спосіб відійшов зі світу, так і немов би зник, в небо взяття, немов би відбулося, то вибраний народ чекав, що також Ілля знову прийде. Чи коли, пам'ятаєте, коли Ісус питався учнів, за кого вважають мене люди, то вони говорили, що деякі вважають за Йоанна Хрестителя, деякі вважають, власне, за Іллю, деякі ще за іншого пророка. Отже, це був такий сильний пророк, відомий пророк в Старому Завіті. І він теж відомий був з різних знамень, з різних чудес, які через його заступництво відбувалися. Наприклад, між іншим, через нього Бог воскресив одного сина вдови з Сарепти Сидонської через його молитву. Також зіслав дощ, коли вже дов, довга, довгий період була посуха на, на землі, і, власне, на молитву Іллі Бог зсилає дощ. Чи, можливо, теж один із таких найбільш відомих подій з його життя це був його поєдинок з пророками язичницького бога Ваала, тому що ізраїльський народ почав поклонятися цьому богові язичницькому. І одного разу пророк, пам'ятаємо, можливо, цю подію, коли він сказав, що зробі, зробимо два вівтарі, там на них покладемо, власне, жертву, і ви будете молитися до свого Бога, я буду молитися до свого, який Бог зішле вогонь з неба, той Бог правдивий. І тоді цих чотириста п'ятдесят пророків язичницького Бога молилися весь день майже, кликали до нього, але в кінці кінців нічого не відбулося. І на слова, на молитву пророка Іллі Бог дає цей вогонь, якби показуючи, що він є правдивим Богом. Отже, багато різних знамень, багато різних таких чудес, які відбувалися через цього великого пророка Старого Завіту. Але сьогодні в цьому першому читанні ми чуємо ще про таку іншу сторону цього пророка.
Він зараз перебуває на пустині і перебуває в депресії там, в такій важкій кризі, яку він переживає. Він, настільки вона була сильна, настільки цей важкий стан був, в якому він, він знаходився, що він навіть просить Бога, щоби забрав його життя. Він каже: «Господи, візьми мою душу». З чим була пов'язана ця криза, з чого вона виникла? Вона, ну, між іншим, власне, після того, як він, як був цей поєдинок, як цих чотириста п'ятдесят язичницьких пророків пізніше були вбиті. І жінка царя хоче помститися і каже: тепер ти зазнаєш теж смерті. І він з цього страху тікає в пустиню. Наляканий тікає в пустиню. І там, власне, відчуває, що він, що він є слабкий. І, і там також, можливо, він досвідчує теж того, що, що він був розчарований теж цими діями, які він зробив, тому що він думав, що після цього, як, як власне, Бог зіслав вогонь на цю жертву, люди, вибраний народ навернеться, а вони не навернулися. Його навпаки переслідують. Він мусить тікати на пустиню. Може, він теж розчарований собою, тому що він тут такий пророк. Ілля, слово Ілля означає, що Яхве є моїм Богом, він служить Богові, і він, можливо, розчарований тим, що він боїться, що він, в цьому, він, здавалося, йому він не повинен боятися, адже він же ж є пророк, стільки він зробив, а він наляканий, тікає в пустелю. Багато чого якби збирається в його теж житті такої, такого розчарування, смутку і безсилля певного, настільки сильне воно було, що він хоче померти. Лягає під одним із таким деревцем в пустелі і просить Бога: забери в мене життя. Хоче, як каже нам теж автор біблійний, він ліг і заснув. Хотів вже, щоб це була така вічна смерть, вічна, вічний сон, тому що, власне, в Біблії сон є теж символом смерті. Але, власне, це є цей опис цього такого важкого стану, великої кризи, яку переживає пророк Ілля. Брати і сестри, в цьому, в цій особі пророка Іллі, я думаю, ми можемо також і знайти себе з нашими різними більшими чи меншими кризами, які якось ми переживали в нашому житті, можливо, стани якогось нашого розпачу чи, чи безсилля, можливо, через якісь події, через те, що здавалося нам якоюсь нашою поразкою, так як пророк, який, який відчував, що, що він зазнав якоїсь поразки, хоча стільки він вмів зробити, можливо, якоїсь втрати, чи якоїсь хвороби, чи війни, яку переживаємо. Я думаю, що кожен і кожна з нас переживали більше чи менш важкі стани в нашому житті, щось таке подібне до, до цього пророка Іллі. І, може, інколи ми очікували, що ми повинні з чимось справитися, бути сильними, а тут одночасно відчуваємо цю іншу сторону нас самих, що ми є слабкими, і що, можливо, інколи тоді з'являється питання, я ж віруюча людина, чи це означає, що, може, мені бракує віри, що я не вмію так довіряти, що я переживаю таку складність, таку, такі труднощі. Але бачимо, що в житті пророка це, це було, навіть такого великого пророка, такого сильного пророка. Він цього досвідчив. І, брати і сестри, що відбувається далі? В цій ситуації, немов би на цю сцену, приходить Бог. Приходить Бог. І може, власне, особливо це був такий момент, коли він міг це зробити, бо до цього часу пророк, хоча робив все від імені Бога, але, можливо, занадто покладався на себе, на свої сили, довіряв собі і якось не дозволяв, щоб Бог був його силою. І тут з'явився, в цьому моменті, власне, вже була так, така ситуація, коли, коли Бог приходить в цей момент в житті пророка Іллі. Але він приходить до нього через ангела, дає ангела. Я собі уявляю, що, що цей ангел, він, напевно, ну, був в такій людській постаті, так? Тому що пророк міг його побачити, почути його, так? Прийшов, напевно, як людина. І коли він спав, приходить до нього ангел. Може, він там якийсь час навіть сидів, тому що він встиг вже спекти корж на камені. І тоді, що він робить? Що робить цей ангел? Він, чи він говорить пророкові, візьми себе в руки, не розкисай, не плач, дивися, в інших ще більші проблеми, а ти тут не можеш справитися, ти ж пророк, ти ж пророк Божий, ти стільки всього зробив, ти не можеш з цим справитись, давай, візьми себе в руки. Може, чи він звинувачує якось пророка Іллю? Зовсім ні.
І нам автор біблійний говорить на те, що він торкнувся пророка, просто його торкнувся, і цей дотик – це був такий знак того, що, що він є близько. Через це, це був дотик Бога через цього ангела, який хотів сказати: я з тобою в цій ситуації, в цих твоїх переживаннях, в цьому твоєму болі. І він сказав йому два слова, сказав: вставай і їж. Чому так мало? Можливо, тому що тоді особливо пророк потребував, щоб виговоритися. Не знаю, так собі уявляю, що, напевно, тоді пророк говорив до ангела про, про якісь свої розчарування, свій біль, свій розпач, може, може розчарування і собою, і Богом, і своєю місією. І, і тому ангел, завданням ангела було просто слухати пророка, бути з ним, слухати його, дати йому їжу, підтримати його. І далі знову чуємо, що, що цей пророк Ілля знову заснув. І знову його ангел будить, і, і знову каже: вставай, їж, бо далека тобі дорога, вже трошки більше йому починає говорити. Далека твоя дорога. І пророк, це теж така, може, деталь маленька, але що він приймає допомогу ангела. Він не каже: ні, чекай, я ж сам справлюся, я сильний, я стільки вмів зробити в житті, стільки чудес, я не потребую якоїсь допомоги. Він приймає цю допомогу ангела. Може, тому що вже сам відчував, що вже немає сил, але він дозволяє ангелу прийти йому з допомогою. І це його рятує. І ці сили його завдяки цьому відновлюються. Брати і сестри, Бог дає нам в нашому житті ангелів в різних наших моментах нашого життя, в нашому, особливо в тих моментах, коли переживаємо ці важкі хвилини, віримо, що Бог завжди хоче давати нам ангелів. Перш за все, цими ангелами можуть бути для нас інші люди, може хтось з наших близьких, рідних, може хтось з наших друзів, може інколи навіть з фахівців, які можуть якимось чином нам допомогти в тих чи інших станах. І те, що важливо, це вміти побачити їх, прийняти їх допомогу. Може інколи йти, просити про цю допомогу, таких ангелів шукати. Але Бог, віримо, що завжди хоче нам давати таких ангелів, які будуть на дорозі нашого життя нас підтримувати, будуть вміти нас вислухати, будуть вміти з розумінням нас підтримати, будуть, подадуть нам навіть цей корж хліба, води, коли ми цього потребуємо, будуть тими, хто, через кого Бог хоче, схоче нас підтримувати. Але більше того, Бог хоче, щоб ми також були такими ангелами, ангелами для інших, для тих, хто потребує нашого і нашої допомоги, для тих, хто потребує нашої підтримки. Також, ким ми зможемо допомогти, чи просто своєю присутністю, вмінням вислухати, а може також тим, що зможемо підтримати своїм словом, чи помолитися за цю людину в різний спосіб. Але Господь також кличе нас бути такими ангелами, якого, який прийшов до пророка Іллі і яких теж дає нам. Прийняти допомогу цих ангелів, але також і бути таким ангелом, через якого Бог приходить до інших. Це теж наша місія, це теж наше, наше покликання. Брати і сестри, Бог нас розуміє, Бог нас, до нас приходить, приходить до нас своєю підтримкою тоді, коли цього ми потребуємо. Важливо, щоб ми помічали це, користались цього, але також і щоб ми йшли іншим з цією допомогою. І ця, ця подія перебування пророка Іллі в пустині, це була подія переміни в його житті, тому що він, зміцнений цією поживою, яку отримав від ангелів, від ангела, він іде до Хорив гори. Це, це свята гора, Синайська гора, де ізраїльський народ колись отримав десять заповідей. Можна сказати, іде до цієї гори, де все почалося. І це був такий символ того, що він немовби в новий, наново починає свою місію, до якої Бог його кличе, продовжувати цю місію. Він йде туди, хоча дорога була далека. Там, здається, що було десь триста двадцять кілометрів до цієї гори, іде, каже нам автор біблійний, сорок днів і сорок ночей, але іде, власне, вже перемінений, іде зміцнений. Бо цей досвід, в якому він зустрівся зі своєю слабкістю і з силою Бога. Він зрозумів, що також, власне, Бог хоче далі через нього діяти, що він не відкидає його. Він зрозумів, що, так як пізніше навіть напише святий Павло, що сила виявляється в безсилі, в певному сенсі, в слабкості, що Бог може діяти тоді, коли, власне, людина дозволяє і, і довіряє. Він зрозумів, що, що він потребує в своїй слабкості, потребує Бога і потребує інших, потребує ангелів.
І це був новий досвід для нього, можливо, щось він наново усвідомив, пережив наново свою місію і пішов далі. Це був важливий досвід в його житті. Цей хліб, який він отримав від ангела, це такий чудесний хліб був. Цікаво, що, власне, підкріпившись, як каже автор, цим хлібом він ще йшов сорок днів і сорок ночей. І ми сьогодні так з перспективи Нового Завіту вже, дивлячися на, на цю розповідь, в цьому хлібі ангела, ми також бачимо вже тоді, немов би таку звістку, заповідь цього хліба євхаристійного, святого причастя, хліба, про який каже Ісус, що я є хлібом життя. Бо віримо, що Бог дає нам цю поживу для нашої душі і для зміцнення теж нашого тіла, бо ми йому важливі, важливе наше життя і важливе наше вічне спасіння. Брати і сестро, в житті пророка Іллі ще не одна була криза, ще не одна була подібна ситуація, можливо, менша, можливо, така сама, але в нього вже був досвід, і в нього, він вже міг більше покладатися в своєму житті на Бога і вірити, що Він приходить своєю силою, яку хоче давати через свого ангела. І він також зрозумів, що і його місія бути таким ангелом для інших. Амінь.